Дидактична гра «Чим схожі і чим відрізняються». Знаходимо спільні та відмінні ознаки предметів. Кавун і м'яч. Чим схожі? Формою. Вони круглі, а відрізняються. Кавун їдять, а м'ячиком граються. Автомобіль і корабель. Чим вони схожі? Вони відносяться до транспорту. Вони перевозять людей. А відрізняються: автомобіль – наземний транспорт, він їздить по землі, по дорозі, а корабель водний, плаває по воді. Квітка чорнобривець і апельсин. Чим вони схожі? Вони однакового кольору, помаранчеві, а відрізняються: чорнобривець – це квітка, а апельсин – це фрукт. Пташка-синичка та літак. Чим вони схожі? Вони можуть літати. А чим відрізняються? Синичка – це пташка, а літак – це повітряний транспорт. Молодці, дітки, ви впоралися з завданням. До нових зустрічей!